Суд над чоловіком, що кинув гранату на вулиці Ковельській у Луцьку, триває. Нагадаємо, подія сталася торік у липні. На світлофорі виник конфлікт між водіями, один з яких виявився військовослужбовцем, що знаходився у С З Ч. Розбірки завершились травмуванням п'ятьох людей, включаючи чоловіка, що вступив у суперечку з підривником. Дві людини перебували у реанімації у важкому стані. Весь цей час молодик перебував під арештом без права вийти під заставу. На цей раз прокурор знов клопотав про продовження строку тримання під вартою.
Може здійснити дії, передбачені пунктами один три частини першої статті сто сімдесят сім Кримінального процесуального кодексу України, зокрема переховуватися від суду, незаконно впливати на потерпілих у кримінальному провадженні.
Заперечуємо щодо задоволення даного клопотання, оскільки сторона обвинувачення не надала достатніх доказів того, що саме молодик буде вчиняти ризики, передбачені статтею сто сімдесят чотири К П К України. Тому прошу, К П К України, тому прошу відмовити задоволення даного клопотання.
Обвинувачений. Заперечую. Заперечуєте повністю.
Термін тримання під вартою колегія суддів продовжила ще на шістдесят діб. Чоловіка, що перебуває на лаві підсудних, звинувачують не тільки у незаконному поводженню з боєприпасами, а ще й замаху на вбивство декількох осіб способом, небезпечним для життя багатьох людей. Максимальне покарання за подібні дії – довічне позбавлення волі. Обставинами, що збільшують провину, є те, що молодик був у стані сп'яніння. Наразі прокурор повідомив про нові факти щодо особи обвинуваченого, які, ймовірно, будуть оголошені на наступному судовому засіданні.
Отримано додаткову інформацію щодо направлення до суду обвинувальних актів, інших кримінальних проваджень та інших.
Оновлені дані.
Нових судимостей немає.
То просто ці документи приєднати, так?
Так, приєднати відомості щодо Немає.
Нема заперечень передати вимоги на судимість? Суд постановив приєднати вимоги на судимість. Далі.
Основних свідків події та постраждалих вже допитали, однак є такі, що до суду не з'явились.
Свідків не було, я вже не буду з вашої сторони.
Ваші свідки не змогли з'явитися і будемо від них відмовлятися, оскільки вони не мають можливості прибути до суду.
Добре.
Сам молодик раніше на суді стверджував, що не пам'ятав сам момент, коли кидав гранату.
Інші процесуальні дії, які будуть вчинятися прокурором.
Зі сторони обвинувачення не планується ніяк.
Вас захист.
Ні, ваша честь, нічого не вважаю, оскільки в мене є тільки клопотання, мій підзахисник хоче дати додаткові показання, щось він там пригадав, то
Ну, то перед е, закінченням дамо можливість.
Судовий процес підходить до завершальної стадії розгляду.
Прошу готуйтесь до дебатів.
Ольга Ганич, телеканал Аверс.